Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Ви помітили, як почала Європа рухатися в дозволах, щоб Україна могла бити ракетами дальньої дії? Тільки Америка дала на це добро, так і одразу Європа, і Велика Британія, і Франція. І сьогодні є заява міністра закордонних справ Польщі, і Дуди, і не тільки. Тобто одразу такий шквал і така навала можливостей для України. Тобто ми вам все даємо. Давайте, рубайте. Тільки після того, як Америка дала добро. Європа одразу змінила свою політику. Європа одразу, країна за країною, почали говорити: ми вам даємо добро, давайте, давайте. Друзі, зараз про це і про інше більш детальніше, тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту та для того, щоб більше українців, як в Україні, так і за кордоном, дізнавалися важливі новини для них. Дякую вам за вашу підтримку. Давайте спочатку до слів Анджея Дуди щодо дозволу Америки бити далекобійною зброєю. Рішення США щодо дозволу на удари вглиб РФ може стати вирішальним для України, так сказав Дуда. За словами глави Польщі, це рішення було дуже необхідним для того, щоб Росія побачила, що Україна користується потужною підтримкою і що позиція Заходу непохитна і рішуча. Це дуже важливий потенційно вирішальний момент у цій війні. Водночас він піддав критиці Німеччину за її заяву про те, що вона не погоджуватиме свою політику з політикою США і засудив телефонну розмову канцлера з правителем РФ Путіним. Німеччина, можливо, шукає можливості, як зазвичай німецька преса, досягти якоїсь угоди з Росією, щоб повернутися до енергетичних контрактів і знову мати можливість купувати енергетичні ресурси. Як бачимо, Анджей Дуда максимально підтримує таке рішення Америки, що Америка надає можливість Україні бити далекобійною зброєю. Також щодо цього рішення сказав і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Рішення не могли ухвалити дуже давно, переважно через побоювання щодо ескалації. Президент Байден відповів на вступ північно-корейських солдатів у війну та масовий наліт російських ракет зрозумілою Путіну мовою, зняттям обмежень на використання Україною західних ракет. Жертва агресії має право на захист. Сила збентежує, слабкість провокує, зазначив політик. Теж погоджуюсь, це рішення далося дуже тяжко Америці. І, як бачимо, Байден вже наприкінці своєї каденції вирішив зробити такий подаруночок Те, що можна було давним-давно зробити, ми би давним-давно використали цей момент. Але нам не давали на це добра. Також очільник МЗС Литви закликає, що Європейському Союзу потрібно переглянути свій підхід до підтримки України. Ландсбергіс, це очільник МЗС Литви, зазначив, що Україні потрібна нова стратегія, орієнтована на силу, а не на уникнення ескалації конфлікту. Нам усім потрібна нова стратегія перемоги України, заснована на силі та здатності до мобілізації, а не на страху перед ескалацією. Теж з цим погоджуюсь, я вже так теж неодноразово про це говорив, що якщо би Україна була сильна в плані військовому, тобто мала чим бити, мала чим відповідати, мала чим збивати ті ракети, які над нами літають і потім потрапляють і в інфраструктуру, і все, що для нас дороге, то Росії би було зовсім невигідно по нас гатити. Тому нам потрібно, щоб нам дали добро, щоб нам дали зброю. Тоді з того боку ті, що трошки хворі на голову, задумаються і, можливо, швидше прийдуть до того, що потрібно говорити, а не стріляти. Також Німеччина готує для України 4000 дронів «Хелсінг», які називають «Мінітаурус». Німеччина незабаром розпочне поставку Україні дронів «Камікадзе Хелсінг», оснащених технологіями штучного інтелекту. Дрони мають вищу автономність в умовах дії ворожих засобів РЕБ. Ці дрони порівнюють із ракетами «Таурус». Як бачимо, Німеччина не дає добра бити своїми ракетами, але буде нам постачати дрони, які наподобі цих ракет. Ну, хоч це теж непогано. Також сьогодні видання Le Figaro говорить, що Франція та Велика Британія теж дозволили своєю зброєю бити вглиб Росії. Після того, як Америка дозволила, зразу Франція і Велика Британія. Тут ще маленьке уточнення, тому що Le Figaro писало, що Франція та Велика Британія дозволили після того, як Америка дозволила. Але потім вони переписали статтю з новою редакцією, і там було написано, що вони вже давним-давно дозволили це робити. У неділю 17 листопада видання Le Figaro повідомило, що Велика Британія та Франція надали дозвіл Україні завдавати ударів у глиб по території Росії за допомогою своїх ракет «Скальп» Storm Shadow після того, як США дозволили використовувати їхню далекобійну зброю. Станом на понеділок, 18 листопада, повідомлення було виправлено. Текст новини тепер звучить так. У канцеляріях вже вирували дебати щодо дозволу на використання західних ракет проти російської території. Еммануель Макрон висловився за це під час державного візиту до Німеччини у травні 2024 року.
Говориться, що вони вже давно дали нам дозвіл, але, як бачимо, останньої краплі не було. Америка дала добро, і тут зразу всі вирішили допомогти зробити так, щоб Україні було легше, так, щоб Україна могла все ж таки бити по складах Росії, де це потрібно. Все ж таки щось змінилося в підході Європи до війни в Україні. Правда ж? Не знаю, до чого це призведе, але впевнений, що гірше вже точно не буде. Це, звичайно, моя думка. Росія розуміє силу. Якщо нам Америка, Франція, Велика Британія, Німеччина і інші країни будуть постачати зброю дальньої дії, будуть давати добро нею користуватися, то і з тої сторони будуть мати більші проблеми щодо просування військ, щодо постачання військам тих чи інших снарядів. Це факт. І якщо Україна це буде використовувати по максимуму з розумом, то це точно призведе до покращення на фронті. Це точно призведе до покращених умов в переговорах потім. Звичайно, це моя думка, але ця думка виходить з тих фактів, які зараз висвітлюються. Щодо того, що дозволяється Україні, а що ще місяць чи два не дозволялося. Ви, до речі, що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях та не забудьте підтримати це відео вподобайкою та підписатися на канал. Я вважаю, що в Європі стався здвиг, і тут дуже серйозний, щодо максимальної допомоги Україні, щодо зменшення страху перед Росією. І все більше та більше приймаються ті рішення, які Україні потрібні були ще 2 роки тому, рік тому. Добре, що так, краще пізно, ніж взагалі ніколи. Ну, тобто, це добре, що це сталося, це добре, що дають добро. Україна це буде використовувати 100%. Без боязні, що там зробить Росія, що вона ще може зробити, що вона ще не застосовувала. Ми вже всі це відчули. Кожен українець, який в Україні, це знає, це відчув, це бачив і розуміє, що вже гірше нема куди. Для мене це правильні кроки Європи, запізнілі, це факт, але вони є, вони роблять їх, і слава Богу. Друзі, не забудьте підписатися на канал та підтримати його вподобайкою. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.